Ввічливі, чемні, три-чотири. А якщо ви намагаєтеся бути щедрими і допомагати один одному, то давайте поплескаємо в долоньки. Три-чотири.
Ніхто не вкраде святкового настрою у криворізької малечі. І це дійсно так, адже команда Олександра Вілкула з числа військових і цивільних подбала про це, ставши ініціатором ряду розважальних проєктів для дітлахів з Кривого Рогу. До того ж, усі заходи безпечні, бо проводять їх у міських перевірених бомбосховищах. Саме так настрій малечі підіймають піснями, танцями, ляльковими виставами та конкурсами із такими улюбленими дітьми-аніматорами. Без зайвих роздумів, бо знає, що у цих стінах безпечно, на розважальний дитячий івент привела свою молодшу сестру Ірина. Їхній батько вже п'ятнадцять років поспіль несе службу у лавах Національної гвардії України. Ірина зізнається, за усі майже десять місяців війни це перша змога її дванадцятирічної сестри відірватися, як то кажуть, на повну. І хоча сама дівчина давно не дитина, концертна програма їй прийшлася до вподоби.
Дорослим теж хочеться іноді відчути свято якесь. То дуже цікаво навіть мені було. Цікаво спостерігати кожен раз нові вистави, то це дуже добре, <laughs> цікаво.
Загалом схожі святкові івенти проведуть для сотень криворізьких дітлахів, зокрема дошкільнят, школярів, дітей військовослужбовців та нових криворіжців, що знайшли у нашому місті фортеці свій прихисток.
Приємне свято, несподіване, важкі часи для нашої держави, але ж Святий Миколай завітав з подарунками, щоб приділити увагу в першу чергу, звісно, що дітям, батьки, які знаходяться безвісти зниклі, загиблі, в полоні, ну і також для всіх наших військовослужбовців решти частини.
Цього разу в атмосферу новорічного настрою, переглядаючи виставу від Криворізького театру ляльок під назвою «Мрії збуваються завжди», змогли поринути понад п'ятдесят дітлахів, діючих військовослужбовців підрозділів Нацгвардії. Кожному з присутніх наприкінці концертно-розважальної програми вручили корисні подарунки, канцелярські приладдя та смаколики. Маріола Акуліч, Борис Торохтій, Перший міський.